Доброго всім, як я казав у попередньому відео, чекав я дуже американські антени, MP antenna. Наконец-то дійшли вони. Ось. Кому буде цікаво, сайт їхній. Подивитись там характеристики. Ця антенна ось 0,8 ANT 0912. Заявлено, ну, характеристики от 698 до 999 МГц. Коефіцієнт підсилювання там 5,3 дБ. Купол ідеальний вона по характеристикам на сайті показує. Чекав, чекав я їх, дуже на них надіявся. Ось вони в такій коробочці, я їх вже достав. Тут шайбочки. Ось сама антенна така цікава. Зараз коробку вберу. Ось антенна. Видите, все гарно зроблено. Тут коннекторка. Тут ще написано у них патент. Номер такий-то. Там на сайті вони в себе кажуть, що це в них спеціальна технологія розроблена, запатентована. Ну, по характеристикам дуже вони гарні. Ось так виглядає, видите, повністю захищені. Тут ще уплотнительна резинка стоїть. Ну і давайте її під'єднаємо до вимірювача. Я вже налаштував тут від 600 до 1,2 до 1,1 ГГц. Тільки КСВ встановив, щоб показувало. І оп, чомусь воно не показує. Там аж приліпло, графік прилип до гори. Я думав, що щось не так з прибором, під'єднав до моїх конюшин, все працює. Потім торкаєшся цього, бачите, починає з'являтися хоч якесь КСВ, але воно 2,2, 2,3. Рухаєш цією антенною, непонятно, як воно щось дуже <laughs> цікаво рисує, малюнки якісь наводки через цей коннектор йдуть. Коли його взагалі бросаєш, то прилипає до гори КСВ. До безконечності.
Ну, мені ж стало цікаво, я три антени такі замовляв, вона коштує одна 100 доларів. Стало ж дуже цікаво. Щось, думаю, не так. Надо її розібрати, цю антенну. Вона тут, бачите, дуже щільно запаяна там вся по периметру, бо це ж патентований вироб секретний. Але для чого нам ручки? Я другу антенну взяв, все-таки ж по периметру зламав. І зараз ви будете дуже здивовані, що там всередині. Оп! Американська запатентована технологія. Це піна. І отакі, як це от, піу, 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 піу. Как, не знаю, як цей інструмент називається, що грають отак. Піу, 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 піу. Оце таке, хлопці, американська запатентована штука. Причому на сайті у них написано, що вони роблять для екстрених служб, для всяких, чому я і повівся. Ну і звичайно, по характеристикам вони, якщо зайдете на сайт, подивитесь, там вони, ну, дуже цікаві. Але отаке ось чудо. Не знаю, як його назвати ще. Я навіть не знаю, як це називається, така система. Може, хтось знає, ну це ж запатентовано, тому, мабуть, вона ніяк не називається. А може, і є в неї якась назва у цієї антени. Хтось, хто знає, напишіть, як це чудо може назватися. Ну, там я не думаю, що там під піною щось дуже секретно сховано. Крім того, що вони там запаяні, всі вони докупи. Ну і, віддать, саме секретне це як розташувати оці ліпістки, але КСВ ви бачили якесь. До модуля під'єднати такого нельзя. Згорить одразу. Ось така штука. Американська антенна MP. Дуже я на них надіявся, але отак от вийшло. Будемо робити на конюшинах та на китайських палках. Всім дякую за те, що дивилися. Пишіть, як називається це чудо. До наступних відео. РЕБ будемо збирати на конюшинах.